Усіх вітаю, шановні глядачі. Сьогодні у випуску Гранд УПЛ втратив очки в дев'ятому турі чемпіонату України з футболу. Український футболіст з АПЛ відправляється в оренду в європейський клуб. Головний тренер Жирони Мічел розповів невтішні новини щодо українця Віктора Циганкова. Фантастичний гол українця приголомшив увесь світ. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Відбулися чергові матчі УПЛ. У дев'ятому турі майже всі гранди українського футболу перемогли своїх суперників. Так, «Динамо Київ» з легкістю переграло київську «Оболонь» з рахунком п'ять один на «Оболонь-арені». Головним героєм у складі киян був Владислав Ванат. Суперфорвард «Динамо» оформив дубль та відзначився асистом. Сподіватимемося, що проти Роми у четвер Влад покаже таку ж гарну гру. Відзначимо, що після цієї перемоги наставник «Динамо» Олександр Шовковський залишився задоволений своєю командою, але відзначив, що у киян дуже великий лазарет. Цитуємо Сашо. Добре, що зміг вже відновитися Бражко. Ярмоленко теж провів пару тренувань, але, на жаль, у нього є проблеми з ахілом, знову рецидив, і він знову на деякий час недоступний. Він почав роботи, але це, на жаль, йому заважає. І він, думаю, вимушений буде знову продовжити лікування. Тож найближчі ігри ми будемо грати без Ярмоленко. Піхальонок тільки не почав бігову роботу, він також ще не готовий грати. Є проблеми і у Шепелєва, тому навантаження на гравців достатньо велике. Графік дуже щільний, ігор дуже багато, гравці не встигають відновлюватися. І це є певна проблема, яка в сучасному футболі піднімається, і треба про це безумовно говорити, заявив тренер «Динамо». Відзначимо, що після цієї перемоги «Динамо» закріпило за собою статус лідера УПЛ. Друзі, якщо вважаєте, що «Динамо» виграє чемпіонат України, то ставте лайк цьому відео. Свій матч дев'ятого туру УПЛ виграла і Олександрія, яка зараз є одним із лідерів українського футболу. Підопічні Руслана Ротаня дома не помітили Ворсклу, перегравши полтавців з рахунком один нуль. Олександрія весь матч домінувала на полі та показала, хто у домі хазяїн. Єдиний гол у поєдинку забив Олександр Біляєв. Також відмітимо фантастичну гру у цьому матчі бразильця Безери, який зараз безумовно є найкращим легіонером УПЛ, та такими темпами може довго і не затриматися в нашій лізі, або ж його просто купить Шахтар. Друзі, якщо вважаєте, що Олександрія займе місце у топ три цього сезону УПЛ, то ставте лайк цьому відео. Виграв свій матч дев'ятого туру УПЛ і донецький Шахтар. Гірники в важкій дуелі завдяки автоголу гравця Колосу у другому таймі здобули важливі три очки. При цьому гра Шахтаря була жахливою, і Колос міг спокійно зрівнювати рахунок у цьому матчі, але судді були проти. Тим не менш, з такою грою Шахтарю буде важко не тільки в Лізі чемпіонів, але й в УПЛ надалі. А от наставник гірників Марино Пушич, як завжди, залишився задоволений грою своєї команди та заявив, що Шахтар дасть гідний бій лондонському Арсеналу. Цитуємо Пушича.
Вважаю, що ми заслужили перемогу проти Колосу. Кожна гра складна, але якщо ви докладете достатньо зусиль, то здобудете результат. Ми показали, що сильніші. Що стосується Арсеналу, то безумовно Арсенал одна з найкращих команд світу станом на зараз. Ми розглядаємо цей матч в першу чергу як неймовірне випробування та шанс продемонструвати себе. Звичайно, ми докладемо всі зусилля, щоб продемонструвати свій малюнок гри, сказав тренер Шахтаря. Друзі, чи вірите ви в Шахтар у матчі проти Арсеналу? Пишіть в коментарях під цим відео. А от інший грант та лідер УПЛ Житомирське Полісся, єдине з топ-клубів УПЛ, втратило свої бали. Команда Буткевича вдома не змогла переграти скромний лівий берег, зігравши в нічю нуль нуль. Мало того, саме кияни були ближче до перемоги в цьому матчі, і якби реалізація не підвела лівий берег, то Житомир залишився б з нулем балів. Після поєдинку тренер Полісся Амат Ашур заявив, що незадоволений командною грою та що він буде розбиратися, чому так сталося. А поки він буде це робити, Полісся потихеньку відстає в турнірній таблиці від лідерів. Динамо переважає житомирян вже на чотири бали, і, схоже, Полісся буде боротися з Олександрією лише за бронзу, а не за зону Ліги Чемпіонів. А тим часом український захисник Борнмута Ілля Забарний допоміг Борнмуту перемогти лондонський Арсенал з рахунком два нуль. Оборона Борнмута на чолі з Забарним відстояла на нуль у цьому матчі. Український захисник дістав похвалу від ресурсу Football Talent Scout за свою гру в матчі восьмого туру англійської прем'єр-ліги з Арсеналом. Чергова чудова гра Іллі Забарного проти топ-суперника. Йому всього двадцять два роки. Фізична сила, зрілість і послідовність, він стає все кращим і кращим. У нього приголомшує профіль для центрального захисника його віку. Без сумніву, його потенціал – це команди топ шість А П Л. На нього чекає дивовижне майбутнє попереду. Йдеться у відомому британському виданні. Відзначимо, що в цьому матчі Забарний провів на полі всі дев'яносто хвилин. Команда Іллі набрала одинадцять очок і піднялася на десяте місце в турнірній таблиці А П Л. Друзі, якщо вважаєте, що Забарний заслужив перехід в більш топовий клуб Європи, то поставте лайк цьому відео. А от в іншого українського гравця А П Л Михайла Мудрика справи навпаки йдуть не дуже. двадцятитрьохрічний вінгер Челсі Михайло Мудрик може залишити лондонський клуб взимку двадцять четвертого року. За інформацією французького видання «Спорт», до українця активний інтерес виявляє французький Марсель, який хоче орендувати Мудрика вже цієї зими. Зазначається, що Челсі готовий відпустити Михайла в оренду для його подальшого розвитку. Цієї ж думки дотримується і наставник синіх Енцо Мареска. Тренер дав зрозуміти українцеві, що йому є над чим працювати, якщо він хоче стати основним гравцем Челсі. І що Мудрику, за думкою Марески, краще зараз піти в оренду. Але з уходом Мудрика Челсі може не втратити представництво українців у своєму складі. Так, до Челсі за шістдесят п'ять мільйонів фунтів може перейти Георгій Судаков, друг та товариш Мудрика. двадцятидвохрічним півзахисником Шахтаря Георгієм Судаковим зацікавилась низка європейських клубів. До таланта збірної України є інтерес від багатьох клубів А П Л, але конкретну зацікавленість виявляє саме Челсі. Лондонці готові заплатити Шахтарю за Судакова шістдесят п'ять мільйонів фунтів стерлінгів.
На думку британського порталу Daily Express, Челсі виступає фаворитом у підписанні Судакова, а переконати Георгія вибрати саме пенсіонерів має Михайло Мудрик. Відзначимо, що у цьому сезоні Судаков провів за Шахтар одинадцять матчів, у яких забив сім голів та віддав дві результативні передачі. Головний тренер Жирони Мічел розповів невтішні новини щодо українця Віктора Циганкова. Цитуємо наставника Жирони. «Я завжди казав, що хвилююсь за таких гравців, як Циганков, бо їхні кар'єри показують, що їм важко грати кожні три дні. У нас є інші надійні гравці, такі як Блін чи Порту, але у нас були травми, яких ми не очікували. Можливо, дається взнаки, що Циганков грає у трьох турнірах, якщо враховувати матчі збірних. Ми працюємо над тим, щоб цих травм більше не відбувалося, слідкуємо за ігровим часом, проводимо ротацію. Але я дуже турбуюся за Циганкова, у якого був чудовий період. На жаль, Віктор дуже часто травмується та не готовий грати у такому темпі», сказав Мічел. Нагадаємо, нещодавно стало відомо, що Циганков пропустить через травму ще близько трьох-чотирьох тижнів. А от інший гравець збірної України з футболу та конкурент Циганкова за місце в старті, навпаки, скоро повинен повернутися до гри. двадцятишестирічний вінгер Полісся Олексій Гуцуляк приєднався до свого клубу і розраховує повернутися в загальну групу на початку наступного тижня, повідомляє видання «Туту таке». Нагадаємо, футболіст отримав травму, виступаючи за збірну України у матчі Ліги націй проти Чехії. Зазначається, що Гуцуляк може повернутися на поле вже в наступному турі проти Колоса. Матч проти киян відбудеться двадцять п'ятого жовтня у Житомирі. Воротар Реала Андрій Лунін може перейти в мадридське Атлетіко. Атлетіко розглядає можливість підписання воротаря Реала Андрія Луніна влітку дві тисячі двадцять п'ятого року, пише видання El Gol Digital. Відзначимо, що основний воротар матрасників Ян Облак ймовірно перейде в один із клубів Саудівської Аравії після завершення сезону, тому команда почала пошуки заміни для тридцятиоднорічного словенця. Раніше Атлетіко планував підписати Луніна як вільного агента після завершення його контракту з Реалом, але після того, як Лунін продовжив угоду з вершковими, це стало неможливим. Попри це, Андрій все ж таки може покинути Реал, якщо Тібо Куртуа гратиме усі матчі в основі. Друзі, як вважаєте ви, де буде краще Луніну, в Реалі чи Атлетіко? Пишіть в коментарях під цим відео. Форвард Фенербахче та легенда Роми Едін Джеко розхвалив українця Артема Довбика. Цитуємо Джеко. «Я, як ніхто інший, знаю, наскільки складною є серія А. Довбик був найкращим бомбардиром в Іспанії минулого року. Йому було трохи важко на початку, але він зробив те, що зробив я. Не здався, і тепер йому все дається легко. Я радий за нього. Він стане топовим бомбардиром», сказав Джеко в інтерв'ю для La Gazzetta dello Sport.
Український захисник Євген Чеберко забив дебютний гол в чемпіонаті США М Л С по футболу. Коламбус Крю Євгена Чеберка переміг Нью-Йорк Ред Буллс у виїзному матчі регулярного чемпіонату М Л С три два. Український центральний захисник гостей Євген Чеберко відзначився забитим голом на тринадцятій хвилині гри. Цей м'яч став дебютом для двадцятишестирічного Євгена в М Л С. Він отримав оцінку сім і п'ять від статистичного порталу SofaScore в цьому матчі. Відзначимо, що зараз Коламбус Крю займає другу сходинку в східній конференції М Л С. Загалом цього сезону Чеберко провів за команду двадцять п'ять матчів та є гравцем основи. Цікаво, чи дивився цей матч Сергій Ребров та чи не хоче він визвати Чеберка в збірну України. Ми вважаємо, що Євген, який є лідером захисту лідера американського футболу, точно заслужив на свій шанс не менше, ніж Таловєров, Бондар чи інші. Друзі, чи погоджуєтесь ви з такою думкою? Пишіть в коментарях під цим відео. На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково ставте свій лайк, підпишіться на канал, якщо цього ще раптом не зробили, та пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних новин. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!